Вітаю вас на каналі DoktorMoro. Сьогоднішня історія – це ще один приклад того, як важливо вчасно прислухатися до власного тіла та вимагати додаткових обстежень. Вона про жінку, яка могла отримати свій діагноз набагато раніше, але серія помилок призвела до критичних наслідків. Анна, тридцятип'ятирічна мати двох дітей, звернулася до гінеколога в січні дві тисячі двадцять першого року на плановий огляд. В даний період вона годувала двохрічну дитину грудьми. Основна скарга була на біль у нижній частині живота, але дискомфорту під час сечовипускання не було. Крім того, в грудні вона лікувала інфекцію – стафілокок, що спричинив екзематозне ураження правої ареоли. Лікування включало антибіотики, фроміліт та мазь Белогент. Під час огляду лікар не виявив нічого тривожного, призначив пробіотики та мазь Бепантен для місцевого застосування. Під час контролю в травні дві тисячі двадцять першого року в гінекологічному огляді не було виявлено відхилень. У серпні Анна попросила контрацептиви, адже вона вже завершила грудне вигодовування. двадцять четвертого серпня Анна прийшла до лікаря з новою скаргою. Вона відчула ущільнення в лівій молочній залозі. Виявилося, що після завершення грудного вигодовування вона помітила його випадково, під час зникнення молока. Лікар провів огляд. Ущільнення було м'яким, безболісним, розміром приблизно три сантиметри. На ультразвуковому дослідженні грудей визначили закупорений молочний проток. Жодних інших змін не знайшли. Було рекомендовано спостереження. Через місяць Анна знову звернулася до лікаря. Вона наполягала, що ущільнення не зникає. Проведене У З Д не показало нових змін, але лікар рекомендував контроль через два місяці. У січні дві тисячі двадцять другого року Анна знову прийшла до лікаря. Вона вже не тільки відчувала ущільнення, але й помітила легку деформацію грудей при піднятті рук. Під час огляду виявили неболючу щільну резистенцію у верхньому квадранті лівої молочної залози. Ультразвукове дослідження показало аномальні структури з порушенням тканинної архітектоніки. Жінку негайно направили на біопсію. Через кілька днів прийшли результати. Трипл-негативний рак грудей Ті Ен Бі Сі – одна з найагресивніших форм, яка не реагує на гормональну терапію. Що пішло не так? Перша. Неправильна інтерпретація У З Д. Лікарі пояснили ущільнення як закупорений молочний проток, що є рідкістю у пацієнток, які годували понад два роки. Друга – відсутність біопсії. Будь-яке незрозуміле утворення в грудях потребує гістологічного дослідження.
Третя затримка діагностики. Від першого звернення до остаточного діагнозу минуло півроку. На момент встановлення діагнозу рак вже вразив лімфатичні вузли. Лікування було агресивним: хіміотерапія, хірургічне втручання, променева терапія. Ця історія не просто окремий випадок, це нагадування для всіх нас. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, наполягайте на додаткових обстеженнях. Ультразвук, біопсія, М Р Т – все це може врятувати життя. Рак грудей – це не вирок, якщо його виявити вчасно. Якщо вам була цікава ця історія, залиште коментар. Чи були у вас випадки, коли доводилося боротися за правильний діагноз? Підписуйтеся і до нових зустрічей!